У Новобаварському районі свято краси, тепла і весни. Та окрім жіночності і тендітності, жінки в цій залі випромінюють ще й потужну силу і міцність. Адже всю війну залишалися у Харкові, на місцях пережили бомбардування і щоденні обстріли. Але окупантам навіть за рік так і не вдалося залякати, зламати дух і рішучість цих харків'янок.
Ну, як було, не було страшно. Ми як-то боялись за наші дома, тому що ми раніше зробили ремонти під'їздів, нам було дуже жалко, ремонти покрівель ми поділили. Тобто ми біжали, несмотря ні на що, ні на тривогу, ні на постріли, ні біжали разом з комунальними службами. Тобто, ну, как би це постійна наша робота, нічого не змінилося.
А от волонтерка Олена Салацька допомогла об'єднати майже сотню мешканців району, які захотіли стати донорами для українських військових. До початку повномасштабної війни дівчина займалася творчістю, але у перші дні вторгнення РФ вирішила кардинально змінити і професію, і дозвілля.
Це моя земля, це моя рідна земля. Пробачте, я не буду виїжджати з Харкова, я не хочу кидати свій дім, своє рідне місто. Я дуже люблю своє рідне місце. І якось треба було жити, якось треба було виживати. Я бачила, що треба щось робити.
Від початку війни жінки надійно тримають і фронт, і тил, каже мер Ігор Терехов. Кожна відтепер виконує більше роботи, обов'язків та завдань, але всі працюють злагоджено і заради одного омріяного результату – перемоги України.
Після війни нам треба буде збудувати наш рідний Харків, збудувати дуже багато шкіл, дитячих садочків, житла. І ми разом обов'язково це зробимо. Я вітаю усіх вас, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, посмішок, радості. Хай вам щастить.
На честь свята комунальних працівниць і мешканок Новобаварського району міський голова нагородив пам'ятними дипломами. А от гості свята влаштували на заході незвичний флешмоб.
Харків'яни ми, новобаварці ми, всі чекаємо на прихід весни, все відновимо, відбудуємо, перемогу ми відсвяткуємо.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Новини Харків.